Номер чотириста сорок шість. Прочитай нерівності. чотири менше ікса, х менше десяти. Добери числа, які є розв'язками одночасно обох нерівностей. Чи будуть ці числа розв'язками нерівності х більше чотирьох, але менше десяти? чотири менше х, то, можливо, х мільйон? Так, тут підходить мільйон. Добери числа, які є розв'язками одночасно обох нерівностей. Мільйон менше десяти. Ні-ні-ні. Мільйон не підходить. Давайте одразу почнемо з числа п'ять. чотири менше п'яти. п'ять менше десяти. Добре. шість. чотири менше шести. шість менше десяти. Добре. А оце подвійна нерівність. І читається вона зсерединки. Х більше чотирьох, але менше десяти. А можливо, нам сподобається отакий спосіб. Оце сонечко, а оце промінь. І він ніде не закінчується. І далі пішов промінь. А отут починається. А ми зробимо це числовим променем. Оце нуль. А нехай оце буде один. Тоді оце два. А оце тоді три. І так далі. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А оце тоді одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, а оце тоді п'ятнадцять. І так числа змінюються, збільшуються і змінюються. То напишемо так змінну х. І розглянемо це подвійну нерівність. Х більше чотирьох, то чотири ще нам не підходить. Дирочку поставимо. Х менше десяти, десять нам теж вже не підходить, а нам підходять оті числа. Ну, поки що ми розглядаємо лише оці цілі числа, що між чотирма та десятьма. Тобто п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. То це і буде відповідь на питання. Добери числа, які є одночасно розв'язками обох нерівностей. Дуже легко. Далі буде.